Шановні депутати, я рада вітати вас на 51-й сесії Інгульської сільської ради восьмого скликання. Запрошено старост, присутні 15 депутатів, відсутні двоє. Згідно частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування, сесія сільської ради є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів. Таким чином, в подальшій роботі сесії бере участь 15 депутатів. 51-ша сесія сільської ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Так хорошо сидів уже.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні присутні, щодня у жорстокій війні з загарбниками наші хоробрі воїни проливають свою кров за українську державу та її свободу. Прошу вшанувати хвилиною мовчання усіх, хто віддав своє життя за Україну. Вічна пам'ять і слава героям! Вшановуємо також пам'ять громадян, які безневинно стали жертвами цинічного російського вторгнення.
Для ведення 51-ї сесії нам необхідно обрати секретаріат. Згідно регламенту роботи секретаріат в кількості двох чоловік. Пропоную обрати Тригубову Ірину Вікторівну та Коротушенко Яну Павлівну. Є інші пропозиції? Хто за те, щоб обрати секретаріат у запропонованому складі, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Ідіть займайтесь.
Для підрахунку голосів нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію у складі трьох чоловік: Кузьменко Руслану Петрівну, Фаріонову Ольгу Володимирівну, Недбайлову Тетяну Іванівну. Є інші пропозиції? Хто за даний склад лічильної комісії в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Нам, шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи. Пропонуємо порядок денний та регламент роботи, який вам роздано. Є зауваження або доповнення до порядку денного? Вношу пропозицію доповідачам по 2 хвилини, роботу сесії провести за 30 хвилин. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний та регламент роботи, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Так, переходимо до питань. Перше питання про затвердження комплексної програми енергоефективності, енергозбереження, відновлюваної енергетики в Інгульській сільській раді на 25-27 роки. Питання всі були розглянуті на постійній комісії. Хто за те, щоб затвердити комплексну програму енергоефективності, енергозбереження, відновлюваної енергетики та установок зберігання енергії в Інгульській сільській раді на 25-27 роки? Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Хто утримався? Дякую.
Наступне рішення номер 2 про внесення змін та доповнень до положення про відділ освіти, молоді та спорту Інгульської сільської ради Баштанського району Миколаївської області. Хто за те, щоб внести зміни та доповнення до положення про відділ освіти, молоді і спорту Інгульської сільської ради Баштанського району Миколаївської області, затвердженого рішенням сільської ради від 24 грудня 2020 року номер 14, та викласти його в новій редакції? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримались. Дякую. Рішення номер 3 про присвоєння старості Новоолександрівського старостинського округу чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування у відповідності до п'ятої категорії посад. Хто за те, щоб присвоїти Федорчуку Олександру Захаровичу, старості Новоолександрівського старостинського округу, 10-й ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Одноголосно. Наступне рішення номер 4 про звіт голови Інгульської сільської ради. Хто за те, щоб взяти до відома звіт голови про роботу Інгульської сільської ради та її виконавчого комітету за 24 рік? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення номер 5 про звіти старост старостинських округів Інгульської сільської ради. Хто за те, щоб взяти до відома звіти старост старостинських округів Інгульської сільської ради про роботу за 24 рік, а саме звіт старости Доброкриничанського старостинського округу Таміли Іщенко, звіт старости Костичівського старостинського округу Світлани Польшиної, звіт старости Мар'ївського старостинського округу Лариси Луцькіної, звіт старости Новоолександрівського старостинського округу Олександра Федорчука. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення номер 6 про доповнення видів економічної діяльності комунального підприємства «Промінь». Хто за те, щоб доповнити види економічної діяльності комунального підприємства «Промінь» та затвердити такі кведи: підготовчі роботи на будівельному майданчику, покрівельні роботи, будівництво доріг та автострад, будівництво житлових і нежитлових будівель, будівництво трубопроводів, каналізація, відведення і очищення стічних вод. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення номер 7 про доповнення видів економічної діяльності комунальному підприємству «Джерело». Хто за те, щоб доповнити види економічної діяльності комунальному підприємству «Джерело» та затвердити такі кведи: збирання безпечних відходів, електромонтажні, водопровідні та інші будівельно-монтажні роботи, обслуговування будинків і територій, інші види діяльності із прибирання. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались.
Рішення номер 8. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та надання у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на замовлення громадян України Якушевича Олександра Анатолійовича, Якушевич Ірини Степанівни, Якушевич Анни Олександрівни, Усатюка Олексія Федоровича <clears throat> відповідно до класифікації видів цивільного призначення земель. Ділянка для будівництва та обслуговування житлового будинку і господарських будівель. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дев'яте. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки загальною площею 0,02 гектара для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій за адресою: Миколаївська область, Баштанський район, Інгульська сільська рада, Доброкриничанський старостинський округ за межами населеного пункту села Мар'янівка. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Десяте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди товариству з обмеженою відповідальністю «Укртауер». Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Укртауер» площею 0,02 гектара для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, яка розташована за межами населеного пункту села Мар'янівка на території Доброкриничанського старостинського округу Інгульської сільської ради Баштанського району. Передати в користування на умовах оренди товариству з обмеженою відповідальністю «Укртауер» земельну ділянку площею 0,2 гектара в адміністративних межах Доброкриничанського старостинського округу Інгульської сільської ради Баштанського району строком на 49 років. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. 11. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби. Хто за те, щоб надати дозвіл громадянину України Філатову Олексію Миколайовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди орієнтовною площею 3,77 гектара для сінокосіння та випасання худоби за межами населеного пункту села Степанівка Інгульської сільської ради Баштанського району Миколаївської області. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався.